Соковиті м'ясні гнізда з ананасом та сиром. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, для початку беремо фарш. Фарш, в принципі, ви можете брати любий, я взяв курячий. Та додаємо спецій любих за вашим побажанням. У мене це приправа для курки, сушений часник, трішки паприки, чорний перець та сіль. Також я додав одне яйце. Гарно все вимішуємо до однорідності, щоб усі приправи змішались з нашими інгредієнтами. Трішки відіб'ємо та формуємо гнізда. Для початку я сформував кульки, після чого трішки приплюснув. Дивіться, я робив дуже досить такі великі, щоб, які мені були до вподоби. Ви ж можете робити на свій смак. Можна трошки менше, і тоді вийде більша кількість. Я зробив ось таке місце під ананас та зверху його виклав. Для соковитості додав сметани. Та відправив в розігріту духовку запікатись. За той час, доки наші гнізда запікаються, я натер сир. І за п'ять-десять хвилин до кінця приготування посипав його зверху. Ось така смакота нереальна у нас получилась. Обов'язково пробуйте та експериментуйте. Радуйте себе та своїх рідних. Всім дякую за перегляд.